Невирішене питання, як бути? По-перше, знаєте, ваша задача стабілізувати свій емоційний стан, тому що ви тут можете через негативні емоції, розчарування, сльози, біль, плач, знаєте, таке от дуже важкий емоційно-психологічний стан, ви можете не бачити взагалі, що робити. Да? Тобто вам треба стабілізувати свої емоції для того, щоб взагалі думати ясно. Якщо це стосується вашого коханого чи вашої сім'ї, то вам треба, перше, ще раз, заспокоїтися, да? А потім подумати, воно вам треба чи ні, чи є там м, шанс на відновлення, чи ви готові відновлювати, да, стосунки, або їх якось так змінювати, наче то, е, от знаєте, спочатку треба е, розвалити те, що є, до фундамента, і потім будувати по-новому. Або, наприклад, якщо е, ви в собі не сумніваєтесь, то подумайте, чи з тою людиною, з ким ви в парі, наприклад, чи можна з ним це зробити. Ну, тобто, ще раз, це такий, знаєте, глибокий аналіз. Заспокоїтеся, потім подумати, чи є надія на відновлення. І якщо є, то яке це буде відновлення? Да? Можливо, воно, знаєте, кажуть, шкурка виділки не стоїть, дуже багато буде затрат, а буде дуже важко, дуже складно, і ви не будете задоволеною людиною. Да? Вам буде здаватися, що все ви тягнете, все ви вирішуєте, а друга половина якби не... Ну, не допомагає, да, не вкладається, і ви будете все одно відчувати себе самотньою людиною. Тобто вам треба подивитися. Тут, скоріше всього, стосується пар, да, сімейних пар або ем, людей, які проживають разом, да, і ви подумайте, чи варто тягнути все на собі, чи варто е, продовжувати стосунки, чи варто їх реанімовувати. Тому що тут таке враження, що ви навіть будучи в парі, відчували себе абсолютно самотньою людиною, яка не може покластися на свою другу половину. Тобто тут, знаєте, аналітична робота, і, можливо, вам треба йти до психолога для того, щоб допомогти собі вийти із цієї, знаєте, такої стану розвалюхи, коли прям дуже важко, ви плачете, ви емоційно розбита людина.